Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу шостого пункту номер 41. Аналогічне завдання до номеру 40, єдине, що функція змінилась. Нам треба знайти найбільше і найменше значення на відрізку. І так, є в нас функція y дорівнює x плюс a в квадраті. І нас цікавить ось такий відрізочок. І так, ну, знову ж таки, давайте ми поговоримо трішечки про саму функцію. Це парабола. Це в нас графік y дорівнює x квадрат, вершина якого сидить в точці мінус а 0. Дійсно, давайте мінус а підставимо. Мінус а плюс а це 0, 0 в квадраті це 0. Да, вершинка співпала. І так, ну тобто буде у нас якась параболка. Так, і цікавить нас тут від'ємний, да, проміжок. Ну, добре. Давайте якось так я зображу. Знову ж таки, я візьму дві клітиночки за одиничку, щоб покраще було видно. І так, ось воно 1, 1. Так, тепер мінус 2, ось воно, і мінус 4, ось воно. І так, будуємо нашу параболу. Ну, давайте я штатну ось тут десь зображу. Не буду сильно йти вгору, бо, напевно, в цьому сенсу немає. <laughs> Ні, знаєте, щось мені не хочеться зараз оцим займатися. Може, у мене вийде якось параболку. Ну, давайте припустимо, що вона проходить через всі точки, які треба. Це, я розумію, що вона не пройшла трішечки, але, ну, давайте так. Схоже і нормально. Так. Тепер оце я позначу вершинку мінус А. І тепер я трішечки цей графік посуваю. І так, якщо ми знаходимось лівіше, так, стоп, ні, правіше. Правіше за точку мінус 2. Тобто отут десь. Ну, тоді очевидно, що ось це значення, воно буде менше за те, що буде в мінус 4. Воно тут навіть не влізає. Ну, дуже велике буде значення. Тобто, начебто, комфортний досить випадок, все нормально. Те саме буде, якщо ми правіше, ні, лівіше, тепер вже лівіше за мінус 4. В мінус четвірці, очевидно, буде нижче, ніж в мінус двійці.
Тепер найнеприємніший випадок, а коли ми заходимо от сюди. І так, значить, тут в мінус 4 менше, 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 менше. І от на середині відрізка, здається, в нас що сюди буде одиничка, що сюди одиничка, значення стануть однаковими, максимальні. Ідемо далі, далі, далі. Тепер навпаки, в мінус двійці воно менше, ніж в мінус четвірці, хоча насправді ми розуміємо, що мінімальне тут буде 0. Мінімальне тут буде 0, тобто тут, напевно, було б коректніше казати в мінус четвірці більше, ніж в мінус двійці, бо яке з них менше, в принципі, нас не цікавить. Меншим буде 0 100%, тому що коли у нас вершинка попадає на цей відрізок, 100% найменше значення це в вершинці воно досягається, а це 0. І так, тепер давайте ми поговоримо про випадки, які у нас тут є. І знову ж таки почнемо із комфортних. Випадок перший, якщо у нас а більше або дорівнює за мінус. І так, ну де ця параболка? Давайте ось вона нехай. Тільки тут мінус а, да, у нас же вершинка мінус а. Мінус а наша вершинка. Значить, як воно виглядає? Ось вона мінус а. Ну і давайте. Мене насправді лише ліва гілочка цікавить, те, що там справа відбувається, мені взагалі глибоко не цікаво. Ось. Ну тут очевидно, що мінімальне значення досягається в двійці. Мінімальне значення f від x на m досягається в точці мінус 2. І це буде, що таке? А мінус 2 в квадраті. А мінус 2 в квадраті. Чудово. Ну, тобто це за яких А? Це за А не менших, ні, не більших за 2. Да. Не більших за 2. І так, а максимальне значення в четвірці. І так, це f в мінус 4, і це буде а мінус 4. Ну, начебто все добре. І так, тепер давайте розглянемо другий комфортний випадок, коли у нас вершинка не правіше за мінус 4. Тобто ось десь отут вона мінус а. І отак от я якось зображу. Ось тут, очевидно, оце найменше, ось це найбільше. Тоді мінімальне значення f від x досягається в точці мінус 4. Да, ну тут можна що сказати, що функція, тут я не сказав, да, давайте тут скажу, що f від x, вона буде так помаранчево, вона спадає на m.
А отут виходить а більше або дорівнює за 4 і f від x зростає на m. Ну, щоб якось обґрунтувати, можливо, чому дійсно саме, якщо вона зростає, то мінімальне за найменшого аргумента, максимальне за найбільшого. І так, тобто це у нас а мінус 4 в квадраті. Так, це знову ж таки на множині m. Ну, а максимальне значення у нас це в точці мінус 2. Тобто місцями вони просто помінялися. І так, це в нас а мінус 2, так, максимальне значення на множині m. Ну, а тепер переходимо до менш приємного випадку, коли у нас оця ось вершиночка, вона належить отакому інтервальчику. Значить, а у нас більше за 2, але менше за 4. І так, і тут ми розуміємо, що нам треба буде розбирати три окремі випадки. Так, тому що тут знову ж таки з'являється ще ключова точка мінус 3. Ну, давайте розпочнемо, наприклад, із випадку, коли у нас вершинка ближче до точки мінус 4. Тобто, отака у нас буде параболка. Отака у нас буде параболка. Що таке? Ось воно. І давайте трішечки я по-іншому оформлю цю задачу по відношенню до попереднього номеру. Значить, що ми розуміємо? Ми розуміємо, що мінімальне значення, воно буде 0 для всього цього третього випадку. Тому давайте я отут запишу, що мінімальне f від x це буде значення f в точці мінус а, тобто в самій вершинці, це буде 0. Тобто ось воно мінімальне. А от з максимальним буде залежати від того, до кого вершинка ближче. І так, якщо мінус 4 мінус а мінус 3, ну інакше кажучи, а від 3 до 4, тоді ми розуміємо, що максимальне значення f від x, якщо ближче до мінус 4, то в мінус двійці буде вища, більша абсциса, ніж в мінус четвірці. Значить, максимальне це f в точці мінус 2, і це буде а мінус 2 в квадраті. Це завдання, на мою думку, приємніше, аніж з модулями, бо тут квадрат навіть розкривати не треба ці модулі, просто квадрат, квадрат і все. І так, а другий варіант, давайте, так, це я якось відмічу. Другий варіант, якщо у мене навпаки вершинка буде поближче до точки мінус 2, тоді ми тут розуміємо, що, ну, вибачайте, що воно криво. Значить, ми розуміємо, що від мінус 3 до мінус 2. Значить, а від 2 до 3. І тоді ми розуміємо, що максимальне значення, найвища точка досягатиметься у точці мінус 4. Тобто це а мінус 4 в квадраті. Ну і останній випадок. В принципі, його можна було кудись от сюди включити. Просто оце вийшло б, ну, рівним з оцим, да, якщо а дорівнює 3. Тобто можна включати цей випадок кудись, от сюди, якщо б я захотів, я міг би включити, і помилкою це не було б, тому що коли мінус а у нас мінус 3, тобто а дорівнює 3, то дійсно оце у нас просто одиничка, і оце у нас одиничка, ніяких проблем тут немає. Але мені хочеться це як окремий випадок винести. Значить, тут варто усвідомлювати, що вона буде, ну, тут вісь симетрії просто буде, і виходить, що в мінус 4, мінус 2 значення абсолютно однакові. Тобто максимум тут буде і там, і там однаковий, причому це буде конкретне значення, тому що замість параметра ми обираємо конкретне значення. Ми обираємо, щоб вершинка була мінус 3. Ну, тобто а дорівнює 3. Якщо а дорівнює 3, тоді мінімальне значення, а ні, вибачте, максимальне, мінімальне там 0. Максимальне значення f від x на множині m це і f в мінус двійці, і f в мінус четвірці, і це буде одиничка. Ось таким чином і це завданнячко ми розібрали. Дякую всім за перегляд.